Під веселу музику та разом з казковими героями так розпочинається веселе свято для дітей. Доки одні розважаються запальними танцями, інші ж взялися за творчість. Під супроводом майстрині діти створюють різнокольорові іграшки.
Робимо такі веселі стукалки. Вони отак от у нас весело стукотять, дітям дуже подобається. Тим паче, що головне обрати кольори, головне приклеїти так, як їм подобається. І на згадку про сьогоднішній захід у них залишиться отака цікава штучка.
На локації також є контактний зоопарк, де живуть альпаки, овечки та барани. Тут дітлахи мали змогу погратися з тваринками та погодувати їх. А от для любителів активного відпочинку організували спортивну локацію в басейні, де з малечою займались тренери.
Я сегодня плавал в теплом бассейне. Потом заходил в холодный, мне там не понравилось. Э, В основном я на батутах прыгал. И там танцевал. Мне очень сильно понравилось.
Локацію для проведення заходу надали Центр психологічної підтримки та громадська організація «BELUGA UA». Також під час свята малечу пригощали й різноманітними ласощами.
Ми предоставляємо цю локацію. Також у нас будуть подарунки для кожної дитини. Ми харчуємо сьогодні дітей, водичка, смачний чайок, будуть персонально їжа для кожної дитини. Наша велика команда тут, всіх дуже рада бачити, тому такими зусиллями ми робимо свято для наших дітей.
Загалом на святі зібралися понад двісті дітлахів різного віку. Такий захід організували спільними зусиллями департаментів і управлінь міськради, поліції, а також громадської організації «BELUGA UA».
За ініціативи виконуючого обов'язки міського голови, секретаря Запорізької міської ради Анатолія Валентиновича Куртєва, за підтримки Центру психологічної підтримки та громадської організації «BELUGA UA» ми знаходимося в такому чудовому місці. Тут різні локації, підключилися наші структурні підрозділи департаменту міської ради в частині аніматорів, служба у справах дітей, департамент охорони здоров'я, управління транспорту.
Запросили сьогодні дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які знаходяться під опікою. У нас сьогодні тут два дитячих будинки сімейного типу, які повернулися із-за кордону, і е, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Як зазначають представники міської влади, такі заходи для дітлахів планують проводити регулярно, аби хоч трохи відволікти їх від реалій сьогодення. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.